Тож, привіт, YouTube, з вами Леший, і сьогодні достроково підводимо підсумки по ножу Ganzo. Але перше, ніж ми розпочнемо, хочу подякувати спонсорам мого каналу. Імена цих вельмишановних панів ви можете бачити на екрані. Нагадаю, що на моєму каналі існує підтримка мене монетою. Це мене спонукає е, знімати більш якісні відео, викладати їх більш скорше. Ну а меценатам каналу надає ранній доступ до відео і ще пару плюшок. І нагадаю, що е, на моєму каналі розміщена петиція про надання Героя України посмертно моєму побратиму. Посилання на петицію лишу в описі. Прошу моїх підписників, гостів мого каналу підписати особисто від себе, прошу підписати цю петицію. Тож, достроково закінчився місяць Ganzo. Посилання лишаю знову ж таки в описі. Я вже тут наніс, як я його буду обточувати. Можливо, на момент виходу цього відео обточка вже буде на каналі, можливо, не буде. Знову ж таки, мій вердикт – шкода витрачених грошей. Вони, ці Ganzo, нічим не краще за Mora Companion. Мені там казали потестувати компаньйон. Цей компаньйон колов поліжки, на якому Грандвей розсипався просто навпіл. Оцей ніж розбирав поліжки, розбирав ящики з боєприпасами, коли треба було перекрити щілину. Тобто, ну, до компаньйона довіра більша. Навіть е, цей бахо, так, який там два міліметри, у нього кінчик набагато краще зроблений, ніж е, тут. Знову ж, е, там, де зломано, так, е, щоб ви розуміли, там, де зломано, воно тонкіше, ніж кінчик даного бахо. І в бахо кінчик трошки тонше через те, що два міліметри обуха. Е, тому я завжди страхую ножі, тому, е, ну, прикро, мені насправді прикро, мені насправді шкода потрачених грошей. Е, всі, хто мені писали, що це хороший ніж, от вам відповідь. Ну, ніж не працював по маківарах, так інтенсивно, скажімо так. Ніж інтенсивно не працював в полі, ну, на жаль, часу не так багато. Я би хотів його ще загнати на декілька тестів, але, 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 ну, знову ж таки, час, місце, трошки, трошки забагато роботи. Не знаю, що буде з відео. Зараз все дуже-дуже тяжко, дуже, дуже-дуже тяжко знімати. Тому, знову ж таки, ну, я сподіваюся, я відповів там всім, хто мені писали, що він крутий, що він там все добре робить. Ну, от, ніж закінчився.
Е, тобто, ну, колоти знову ж таки. Основна ціль ножа – розколювати, пробивати якісь отвори, він того не пережив. Форм-фактор піхов прикольний, я би зробив їх довшими, я би зробив їх трохи інакше. Мені, ну, з певними огріхами щось сподобалося, щось не сподобалося, і двосторонність сподобалася. Я би їх зробив, можливо, навіть трошки тоншими. До піхов в мене великих претензій немає. Прикольні, має місце. Руків'я в мене провернулося, знову ж таки, там, ну, не, не занадто воно цупке при намоканні. Рука ковзає, при намоканні, знову ж таки, там буде всяка всячина забиватися в ці невеличкі отвори. Я доробив тімлячок, начепив сюди, скручений вдвоє. Це прикольно, це досить великий крутий отвір, нормально розміщений, не заважає. Витягувати його за тімлячок можна. Руків'я цікаве, мені не вистачає тут, так як на компаньйоні, п'ятки, бо коли ріжеш до себе, то ну, в мене рука зісковзує, то не прикольно. Цікаво зроблені оці от штуки. Воно і не гарда, і не виямки підпальцеві, тобто, ну, таке прикольне рішення, але знову ж таки, ну, об'єктивність тесту закінчилася на зламаному лезі. Спробую переточити, піде він десь, не знаю, піде десь в гори, як мене тато каже. Тобто ніж, ну, непридатний абсолютно. Можливо, піде на кухню там чистити картоплю, можливо, піде десь, ну, не знаю навіть де, але використовувати його в польових умовах я точно не буду. Від себе не рекомендую. Нарешті закриваємо питання по цьому ganzo. Мені здається, це перший ніж на каналі, який не пережив місячний тест. Ну, так прикро, так печально, і е, я його не ганяв від слова зовсім. Тобто, ну, зараз багато роботи, багато часу, і е, нормально загнати його в поле, потестувати не було змоги. Е, там зрізання того дакоти е, багаття, ну, це просто тихий жах. Е, ну, то, що компаньйон робить за десять різів, цей ніж робить там, ну, за сорок, напевно. Тому, ну, це точно не мій варіант. Хочете спробуй, спробувати, пробуйте. Мій вердикт, він не має місця. Я не рекомендую особисто від себе цей ніж. Якщо вам подобається, купуйте, заради Бога, там постійно мені плачуться, що Я не так говорю, я занадто критично до того ставлюся. Оце чиєсь життя. Ну, зламаний, невчасно зламаний ніж, зіпсований, це чиєсь життя. Це, ну, хтось від того постраждає. Я розумію, що цивільним то не цікаво, я розумію, що є люди, навіть які носять форму, які ножем не працюють, це, ну, це ваші проблеми. Я відео знімаю, ну, для певної категорії, знову ж таки, яким то треба знати. Все решта залежить тільки від вас. Ну, чесно, я розчарований. Мені шкода витрачених грошей, мені шкода витраченого часу, мені, ну, взагалі шкода, що я купив цей ніж. Тому таке в мене відео. Знову ж таки, так, там, ну, ніж куплений за власний кошт, мною особисто, ніким не присланий, ніким не подарований. Реально шкода витрачених на нього грошей. Тому таке моє відео, така моя відповідь. Можливо, ну, відео обточки буде, є там доступ до такої штуки, як стрічкова шліфувальна машинка. Я думаю, що ну, там, як коли вже буду його там обточувати, так, поясню, чим вона схожа на гріндер, що будемо робити, як будемо робити. Знову ж таки, там практики всякі, типу Пепіто, який там корозію не шарить, так. Поки він не розбереться, не дасть мені відповідь, що таке корозія, я на його коментарі принципово не буду відповідати ні на одному каналі. Так от, отут треба надфіль, треба буде заточні камінчики. І шістсот гріт, яким він там радить багатьом людям мати тільки шістсот гріт, то тут нічого не зробиш. Тому м, тільки надфільки. Для того, щоб придати форму, я ж кажу, круто, що є шліфувальна машинка, не було би шліфувальної машинки, довелося б виходити з ситуації камінням. Знову ж таки, я розумію, що то не популярно, ну, зараз є можливість, буду використовувати шліфувальну машинку. Не було би, доводилося б виходити з ситуації так, як, як то можливо. Тому таке в мене сьогодні відео. Така, знову ж, <laughs> моя відповідь на те, що Ganzo найкращий ніж, краще за компаньйон, не краще. Компаньйон цілий, живий, здоровий, пошарпаний, але працює. Ну так, це мора, мора кліпер, нехай буде.
Бережіть себе, вибирайте правильне спорядження, по можливості тестуйте то спорядження, тестуйте в умовах наближених до бойових, тестуйте в тій роботі, яку те спорядження має робити, по можливості, знову ж, до участі в бойових діях, для того, щоб не наражати на небезпеку себе і своїх побратимів. Тоді все буде добре. Ну, а в мене наразі все. Слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.